Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео розкажу вам, чим можна зайняти себе літом. Зараз ринок не такий активний, як би цього хотілося, але ідеальний момент, аби відпрацювати низку проєктів та отримати дивіденди, коли проєкт один за одним виходитимуть. Повірте, це буде дуже швидко, власне ринок циклічний, і як би важко зараз не було, попереду кращі часи. Мова піде про декілька Layer один проєктів з непоганим інвестом та метриками. Нічого складного у кожного з них немає, тому вирішив об'єднати усе в одне відео. З вас авансом лайк та підписка на канал. Перше на радарі Enso. Enso – це Layer один мережа, яка дозволяє об'єднувати смарт-контракти різних блокчейнів. Усього у проєкт залучено порядка п'ятнадцяти мільйонів інвестицій та мають декілька tier один фондів, як Polychain Capital, Spartan Group і так далі. Активність у цьому проєкті складається з виконання квестів на сайті. Завдання різні по типу ей ай, Social та DeFi. Переходимо на сайт, конектимо гаманець, далі нам запропонує підключити Zealy та соціальні мережі. Робимо це. Після того, як виконали завдання на Zealy, вертаємось на головну сторінку, натискаємо на розділ Apps та просто переходимо на сторінку кожного проєкту. За кожен перехід нам нараховується десять НОС. У розділі Racer Avatar завантажуємо фото пілота Формули один з шоломом або генеруємо подібне фото через АІшку. Далі просто виконуємо завдання з трьох розділів. У Social стандартна підписка на соціальні мережі або залучення друзів. При великому бажанні також можете створити контент про цей проєкт та отримати додаткові НОС. ей ай щодня спілкуємося з помічником. DeFi створюємо власний DEX, придумали назву, завантажили логотип і все. Робити транзакції не обов'язково і без цього зараховує завдання. Ну і на цьому все. Підтримуємо активність, бо деякі таски там щоденні, та вириваємось у топи лідерборду. Другий проєкт у нас ORO. ORO – це протокол людського інтелекту, який справедливо винагороджує нас за внесок даних у розвиток штучного інтелекту. Він ставить конфіденційність на перше місце, а контроль у ваші руки і створений для того, щоб ваші дані працювали на вас, а не на великі технологічні компанії. Проєкт зібрав шість з половиною мільйонів інвестицій та маючи за собою tier один фонди, як Delphi Ventures та A шістнадцять зет.
Нас в першу чергу цікавить бали ORO, і далі я покажу, як можливо їх отримати. Думаю, логічно буде сказати, що ці бали у майбутньому конвертуються у дроп. Переходимо на сайт, реєструємось через Google аккаунт або вказуємо пошту та генеруємо пароль. Обираємо будь-який з запропонованих нікнеймів, вводимо реферальний код, залишу його в описі до відео, але це по бажанню. На головній сторінці бачимо розділ Missions, де не так вже й багато завдань, в основному це підписки або приєднання профілю у різних сервісах. Найважче завдання – це запис розмови. Опис завдання. Запишіть невимушену п'яти-десяти хвилинну розмову з кимось знайомим. Поговоріть про що завгодно, від планів на вихідні до улюблених страв. Просто невимушено та рідною мовою. Розмір файлу має бути до двадцяти мегабайт. Через АІшку зробити, мабуть, не вийде, бо запис будуть аналізувати. Але можете пошукати в інтернеті рандомні діалоги будь-якою мовою та завантажити файл. Всі інші завдання набагато простіші. Підключити Discord, Google, Amazon та Twitter. Робіть по максимуму, що можете, часу це багато не забере. У Discord також можете забрати ролі, їх зараз доступно чимало і конкуренції небагато. Можна отримати за певну кількість інвайтів або повідомлень та реакцій на анонси. Наостанок раджу також залогінитись у гілдії проєкту та забрати доступні ролі. На цьому у мене все. Напишіть у коментарях, який формат для вас краще. Декілька проєктів одразу, але більш стисло, чи детальний гайд про один проєкт. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наші YouTube та Telegram канали і до нових зустрічей!